Всім доброго та мирного дня, всім Божого благословення. Що хочу розповісти на тему «Останні дні землі». Люди мають вигляд благочестя, але сили Божої від, відреклися. Таких уникай. Ця тема говорить про те, що в останні дні багато людей можуть демонструвати зовнішню благочесність, але насправді вони е, втратили справжню духовну силу та зв'язок із Божественним. Іншими словами, не все, що виглядає як набожність, є справжнім доказом віри. За такою логікою, замість того, щоб судити людей за зовнішнім виглядом, варто зосередитись на справжніх духовних цінностях, любові.